Шановні співвітчизники, дорога українська громада, 26 березня ми обираємо депутатів Верховної Ради, місцевих рад, сільських, селищних і міських голів. В цей відповідальний день ми разом маємо підтвердити відданість ідеалам свободи і демократії. 26 березня визначить майбутнє України. Від вашого вибору залежить, якою буде Верховна Рада, як вона працюватиме, в якій мірі забезпечить розвиток держави та добробут власних громадян. Ваш голос визначить, чи будуть депутати місцевих рад дійсно представляти ваші інтереси, чи будуть вони відповідальними. Тільки від вас залежить, як швидко відбудуться реформи в Україні, яким буде шлях нашої України до європейської спільноти, яке обличчя матиме влада в центрі і на місцях. Нинішня виборча кампанія переконливо доводить усьому світові незворотній характер демократичних змін в Україні. Для мене, як президента, справа честі провести ці вибори відповідно до демократичних норм і стандартів. Влада за свій перший рік провела велику роботу для забезпечення чесних виборів. Перебіг виборчої кампанії продемонстрував, нам це вдалося. Всі політичні сили мали рівний доступ до засобів масової інформації та рівні можливості для агітації. Втім, не вийшло повноцінного змагання ідей і програм. Переконаний, політичні сили, які претендують на право визначати майбутнє країни, повинні пропонувати виборцям перспективу і показувати приклад цивілізованих змагань. Українські і міжнародні спостерігачі стверджують, адміністративний ресурс як системне явище пішов у минуле разом з попереднім режимом.
Хоча будемо відверті, на місцях трапляються випадки зловживань представниками різних гілок влади. Всі вони отримують жорстку реакцію правоохоронних органів. Вперше в історії України абсолютна більшість громадян вірить у те, що результати виборів буде визначено саме голосуванням. Я, як президент, дякую вам за високу оцінку роботи влади із забезпечення чесності виборчої кампанії. Дорогі співвітчизники, ми, громадяни України, підтримуємо різні політичні сили. Але це не повинно нас роз'єднувати. Ми солідарні та єдині у любові до батьківщини, у прагненні кращого життя для нас.